Сьогодні, тридцятого червня, відбулося чергове засідання сесії Шосткинської міської ради. Найбільше обговорень виникло під час прийняття рішення стосовно укладання мирової угоди між шосткинським підприємством «Харківенергоремонт» та міською радою щодо розстрочки боргу за оренду землі. На усіх сесійних засіданнях, під час яких проєкти рішень так чи інакше стосуються вище згаданого підприємства, виникає жваве обговорення серед мешканців міста. Світлана Субтельна озвучила думку тих виборців, які до неї звернулися.
До мене звернулися мої виборці з проханням розглянути таке питання. Якщо ми мораторій надаємо Харківенергоремонт, то у нас є також питання. Ну, по-перше, ви знаєте, що за законом у нас почали, якщо ми не сплатили за оплату місць загального користування, гроші заробітної плати двадцять-тридцять відсотків. Хто не сплачував, уже заблокували картки. Це по-перше. По-друге, звичайно, мешканці праві в тому питанні, що якщо ми сплачуємо, то послуга в місцях загального користування повинна бути ефективною. А так як у нас у дев'яноста відсотках під'їздів холодно, немає приладів опалення, то, звичайно, люди питають, також і ми питаємо, за що ми оплачуємо.
Цього разу питання хоч і не стосувалося оплати за опалення, яке надає організація, однак мешканці міста прийшли на засідання. До депутатів та міського голови звернулися жителі міста, які мають автономне опалення.
Ми, мешканці міста з автономним опаленням, колективно звертаємось до вас з проханням не підписувати мирну угоду з ха ер про розстрочку перед містом орендної плати на десять мільйонів гривень. Якщо депутати за рахунок платників податків ідуть на зустріч ха ер, то вважаємо справедливим піти на зустріч Шосткинській громаді, хто має автономне опалення. Таким чином, скасувати за два опалювальних періоди у нарахуванні по ем зе ка, за які фактично послуга не надавалась, а тільки на папері. Бо вже біля трьохсот тисяч, трьох тисяч людей з автономним опаленням вимагають вирішити це питання. Тому ми звертаємося до вас з вимогою внести у порядок денний ці питання, створити депутатське звернення від обранців Шосткинської громади в Мінрегіон і вирішити питання о несправедливому нарахуванні за неіснуюче опалення. Це змінити лише одно слово в методиці одинадцять сорок п'ять, по котрій робляться перерахування за тепло. З житлового на опалювальне приміщення треба тільки внести оцю зміну та змінити процентне відношення замість двадцяти п'яти відсотків на сім-дев'ять, це перші, останні та углові квартири.
Прийшли на сесійне засідання і обурені підприємці.
Це питання також стосується про опалення і підприємців, які мають маленькі магазинчики. Скажіть, будь ласка, чому Харківенергоремонт надсилає їм також рахунки за ем зе ка?
Ці, ці їхні приміщення виведені з жилого фонду, виведені з жилого фонду. Люди не користуються, зовсім не користуються під'їздами, підвалами, дахами. Вход окремий з вулиці або десь ще збоку. Вообще ніякого відношення не мають до під'їздів. Чому їм приходять рахунки?
Якщо взяти, допустим, житловий комплекс в місті Києві, міст, місця загального користування – це хол, де люди заходять, можуть відпочити, де стоять коляски, чотири ліфти пасажирських і, допустим, два ліфти е, грузові. Там сидить консьєрж, у її все це е, під наглядом, і це місце загального користування. Що таке під'їзд? Під'їзд – це вхід і вихід в свою квартиру, так же як лестнична площадка і маршові лестниці. От у нас Харків енергоремонт. У мене таке питання. Хай вони покажуть акт обстеження, допустим, на п'ятому, сьомому, дев'ятому, третьому поверсі під'їзду, щоб вони виміряли температуру повітря е, приладами, які пройшли, допустим, сертифікацію.
Вислухавши думку громадськості, міський голова прийняв відповідне рішення.
Особливо ця постанова вразила підприємців, тому що там же ж різниця ще газ, який враховується, і там, ну, взагалі астрономічні цифри. І якщо взяти якийсь магазин, який опалюється централізовано, то його легше закрити, чим торгувати в сьогоднішніх умовах. Понімаєте, склалась, ну, абсолютно парадоксальна ситуація. Я не з одним підприємцем спілкувався, і коли вони виложать ці циферки, то там треба не торгувати, а треба доплачувати ще за те, що, що він працює. От така, ну, це не тільки торговий напрямку, це практично все те, що через централізовано опалюється. Тому проблема сумасшедша, проблема велика, але суть не в тому, це рішення треба прийняти з фінансової точки зору для розгляду, але раз руководство Харківенергоремонт не прийшло на нашу сесію, то чого я, як міський голова, должен думати і щось там мудрувати? Я відкладаю це рішення і його приймати не виношу далі.